Російських загарбників опинилася і територія Сумщини. За добу ворог завдав по області сімдесят п'ять ударів по тридцяти шести населених пунктах. У Недригайлівській громаді троє мирних жителів поранені внаслідок дронової атаки. Ще один потерпілий у Юнаківській громаді під час артобстрілу. Пошкоджені будинки, автівки та об'єкти цивільної інфраструктури. Найбільше постраждали Сумський і Шосткинський райони. Людей евакуюють з прикордоння. Минулої доби сімох місцевих жителів вивезли у безпечні місця. Далі поговоримо про оперативну ситуацію на прикордонні. На прямому зв'язку з нами Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
Пане Андрію, насамперед, яка оперативна ситуація на Сумщині? До якої тактики перейшли російські війська?
Ну, те, що ви зазначали про обстріли Сумської області, то також можу підтвердити, і вони не припиняються щоденно. Щоденно ворог б'є по, по прикордонню цієї області, використовуючи артилерію. В цьому році значно наростив удари і за допомогою дронів. Це скиди з Б П Л А, це F P V-дрони, дрони на оптиковолокні. Ну і окремо по напрямку Сумської області ворог активно застосовує авіацію, з якої скидує керовані авіаційні бомби, наносить удари некерованими авіаційними ракетами. Звісно, що під вогнем противника і позиції Сил оборони України по всій протяжності кордону з країною-терористкою, зазначу, що протяжність кордону в межах Сумщини – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Але й бачимо, що також прицільно ворог б'є і по населеним пунктам, фактично тероризуючи мирне населення України і підтверджуючи свій статус країни-терористки, знищуючи інфраструктуру, знищуючи будинки мирних людей. Ну і через такі дії противника, на жаль, досить часто є і загибель та поранення людей, які проживають в прикордонні.
За даними Генштабу, сили оборони стабілізували фронт на Сумщині завдяки маневреній обороні і витіснили противника, зокрема з Андріївки. А розкажіть, в районі яких населених пунктів нашим бійцям зараз вдається контратакувати?
Ну, щодо контратакувальних дій і тих сил, які може залучати Україна, звісно, що можуть повідомити виключно органи військового управління, зокрема і Генеральний штаб. Але зазначу, що активність противника через мужність та героїзм українських воїнів та, власне, тих дій, які вживають сили оборони нашої країни, аби не допустити просування противника, то зараз активність ворожих дій значно зменшилася. Ну, власне, ворог не відмовився від спроб застосування своїх малих штурмових груп, груп піхоти, які б Намагалися просунутися вглиб території нашої держави, але досягти тих цілей, які б ворог планував, цього немає. Ну і, звісно, ворог несе великі втрати. Тільки в смугах оборони на цьому, на цих напрямках, де ворог застосовує малі штурмові групи, це десятки вбитими, десятки поранених солдат противника, які намагаються заходити на нашу територію. Ну і також можу відмітити, що активність навіть цими групами застосування мототехніки, квадроциклів також суттєво зменшилась через ті втрати, які наносять українські воїни по, по таким групам. І, власне, ворог не застосовує броньованої техніки, розуміючи, що відразу після появи якихось колон, які рухаються в бік нашого кордону, вони будуть знищені. Ну і додам, що в своїх смугах оборони прикордонники застосовують все наявне озброєння. Це і, і дрони, це і артилерія, це і інші засоби ураження, які є на озброєнні наших підрозділів, аби не допустити просування противника вглиб території нашої держави.
Пане Андрію, хочу ще запитати, що відбувається по той бік кордону. От, власне, чи є ознаки стягування на території Росії додаткових сил і ресурсів для нової хвилі наступу, можливо, з боку Російської Федерації?
Ну, зважаючи, що активність ворога, вона зараз дещо зменшилася через ті втрати, які я говорив, що наносяться по противнику, варто розуміти, що достатніх сил для того, щоб так розтягнути лінію фронту по кордону на інші ділянки, ну або ж застосування більших сил у противника на даний момент, скоріш за все, немає. Але і Генеральний штаб, і Верховний головнокомандувач Збройних сил України також повідомляв, що повідомляли, що на території Росії ворог, звісно, свого часу накопичив велику кількість своїх сил та засобів, які зараз застосовує по напрямку нашого кордону. Але і цих сил бачимо, що їх недостатньо, вони не розтягнуті по, по всій протяжності кордону з нашою країною, а е, якщо говорити, до прикладу, напрямок Сумської області, то е, виключно на одному з напрямків тримаються ці сили. Не можна, звісно, виключати, що їх він спробує, ворог спробує застосувати На інших ділянках кордону в межах Сумщини, бо зараз ці малі штурмові групи противника проявляються переважно в межах Хотінської та Юнаківської громад. Також навпроти Харківської області противник тримає свої сили та засоби, зокрема на напрямку населених пунктів Липці та Вовчанськ, де також намагається контратакувати для того, щоб розширити свої, свої дії щодо просування вглиб території України. По напрямку населеного пункту Строївка також з території Росії ворог намагається застосовувати групи піхоти, які б розширили зону боїв на території нашої країни. Але і в межах Харківської області також вдається стримувати противника, не дозволяючи йому досягти цілей щодо просування вглиб території нашої держави.
Пане Андрію, дуже дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати нас. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякую вам.